Так, бризкаємо пшеничку. Хочу показати вам розпилювачі EcoJet. Ми їх придбали прошлий рік. Зараз погода вітряна, ну, працюють вони навіть по вітру непогано, мені подобається. Гарне в них покриття. Гарно продувають. Як видно. Навіть і вітер, але ж покриття нормальне. Ну, на камеру, мабуть, не буде видно. Як би вам показати. Ось, може, буде видно. Ось зводиться. Ні, не зводиться щось. Ось такі видно, що маленькі-маленькі капельки. Воно вже поки це вже й висохло. Бо вітер. Так. Ну, все таки в нас техколії получаються. Це він раз їх нарізав на сезон і це по них тоді катається. Бризкає. Так, ну, я ж кажу, навіть у вітер нормальне розпилення продуває до землі. І це у нас виходить норма вилива 110 літрів на гектар. Так що <clears throat> розпилювачі EcoJet рекомендую. Подобаються. Прошлий рік ми, получається, замовляли два комплекта. Один комплект у нас на 100 літрів, а інший комплект 150-200. Ну, там ідуть вони коричневі і фіолетові. Я відео знімав, так, по-моєму, чи прошлий, чи позапрошлий рік, вже не пам'ятаю. Мабуть, вже аж позапрошлий рік.
То оце ми <clears throat> працюємо. Це тільки як вітряна погода. Ну, що сильно вітряна погода. І води в нас вистачає приблизно там на 150 літрів. Ну, верніше по 200. Ну, як дуже сильний вітер, то ми бризкаємо цими інжекційними. А так стараємося працювати EcoJet 100-150 літрів. Ну, зараз в даний час ми бризкаємо по 110 літрів. Так що, кому цікаво, заходьте на компанію EcoJet і дивіться, які в них є форсунки. Це вже можу сказати, що перевірено, що подобається. Так що кому цікаво, дивіться, <clears throat> вибирайте. Це так для інформації просто хочу сказати. Все, всім пока.